А в яку ціну малина?
50.
Почем?
Абрикосы почем? 70.
А огірки в яку ціну? Відеречко?
170.
170?
50, 35.
А в яку ціну помідори?
Помідорчики 30 гривень. Оце 2 кілограми на 24 гривні.
А кабачки в яку ціну?
По 15.
А в яку ціну помідори?
По 40.
А огірки?
Кожне яйце 6 сортів курей.
30. Чи вам відеречко? Такі по 35. 250.
А я вам кажу, що ви повернете.
А в яку ціну яйця?
Яйця по 40. Яйцо свіже, отлично. Груша клопоть.
А в яку ціну помідори оці?
Великі?
Оці.
Ні, оці 130.
А в яку ціну помідори рожеві?
55, 40, 30.
А огірки відро?
280 прошу.
А в яку ціну малина?
50. Раз, два.
А в яку ціну помідори?
По 40.
Усі?
Усі. Да.
Розовый, хороший.
Чому помідорки? А огірки в яку ціну? Да.
Десяточку на 270 такі.
Кісточок немає.
Ні, кісточки є, но я хоч не знаю.
А в яку ціну виноград?
100 гривень.
А в яку ціну яйця?
35, беріть свіжі яйця. Свіжі яйця.
А в яку ціну яйця? В яку ціну яйця?
Йому головне, щоб ото
А диня почем?
По 20 гривень. Мало осталось. Що определенно? Хай сама для себе поживе. Та я їй теж кажу. Та ні, вже я вже.
А в яку ціну огірки?
130, беріть.
130 гривень. 3 кіло.
От кілограма. Ну давайте кілограм. Хорошо. Ну, він червоний, він м'ясистий, гарний перець. Просто.